Добрий день, шановні глядачі програми «Авторське кіно». Сьогодні в моїй студії Ірина Гребінська.
Добрий день.
Добрий день, Ірочка.
Ваша колега.
<laughs> Вона моя колега. От, і нещодавно ми показували два фільми з вашою участю, коли ви були ще студенткою Київського університету Карпенка-Карого, да, режисерський факультет.
Юна Карпенка-Карого, так. Ми з вами разом знімали, і я дуже гарно пам'ятаю, коли ми з вами знімали комедійні програми, і це «Червоний капелюшок», Шерлок Холмс, а ще знімали дуже серйозні програми «Провокації», «Ти свідок». Вперше ми з вами за місто виїхали знімати першу провокацію, і за нами приїхала міліція, пам'ятаєте? Ось, і якщо б в мене з собою не було студентського квитка, ми б, напевно, з міліцією і поїхали, так.
Нас би загребли би, да?
І після першої провокації ми почали думати, як ще нам дві відзняти, тому що ми вже в них на гачку. І в нас з'явився план всі провокації знімати, лише 3 спроби їм давати, тому що дуже довго на одному місці сидіти не можна. І я це все змонтувала, вийшла дуже гарна програма і отримала свою п'ятірку.
Ви зараз працюєте безпосередньо в Києві чи десь в іншому місті?
Зараз я працюю в Москві, канал РЕН-ТВ, так, канал РЕН-ТВ, програма «Сімейні драми».
В Москві, да?
Дуже гарна програма, всім раджу дивитися. Вона також її можна побачити на 1+1, але це знімає не Москва, а знімає Україна.
Наближається День українського кіно. А взагалі існує українське художнє кіно, як ви вважаєте?
Звісно, існує ігрове кіно на Україні, документальне кіно. Документальне кіно в мене знімають дівчата, з якими я разом вчилася, дуже серйозні проекти зараз знімають у Карпатах. Що з цього вийде, ми побачимо через місяць, але я думаю, що буде щось справжнє і цікаве. А ми будемо знімати 30 липня сітком ігровий фільм за участю такого актора, як Горянський.
Можуть у нас на Україні бути такі видатні режисери, як Алла Сурікова, Лариса Шепітько?
Я вважаю, у нас на Україні у рівних правах і чоловіки, і жінки. І через декілька років ми дізнаємось про видатних українських режисерок. Я думаю, що я їх буду знати, тому що це ті дівчата, з якими я разом вчилася. Ось для цього просто потрібен час, потрібні кошти і потрібно терпіння, тому що режисер повинен бути з терпінням. Без цього ніяк. Нічого з першого разу не знімається. Коли знімаєш якийсь проєкт, завжди якісь проблеми, проблеми з коштами, проблеми, якщо треба якась тобі погода, сонце, обов'язково в цей день піде дощ.
Але це все кіно, і треба спокійно ставитись до різних неприємностей. В Україні є кіно і буде ще краще.
Ви не жалкуєте, що вибрали таку професію?
Ні, це дуже цікава професія. Завдяки цій професії я познайомилась з багатьма відомими людьми. Для мене це дуже важливий життєвий досвід. В них є чому повчитися. Без цієї професії я би багато в житті би не побачила і не дізналася.
Колись Ленін сказав, із всіх искусств важнейшим являється кіно. Ви так вважаєте?
Так, я вважаю, що кіно – це найцікавіше.
Он мав на увазі документальне кіно.
Документальне? <laughs> Мені здається, що і документальне, і ігрове кіно – це найцікавіші жанри. Ось, тому що навіть коли мені ще було років 10, я ще була дитиною, для мене, коли я ходила в кіно, це було справжнє свято. Тобто була така змога подивитися в зовсім інший світ. І коли мені було років вже 20, я вирішила, що це не просто хобі, а це покликання. Треба не тільки дивитися в цей інший світ, треба його творити. Чого всім і бажаю.
Що ви бажаєте собі на майбутнє?
Працювати, працювати і працювати. Працювати далі у Москві, робити гарні проекти у Києві. Можливо, щось можна у Вінниці цікаве зробити. Я знаю, що у Вінниці навіть є фестиваль комедійного кіно. Я навіть хотіла минулого року брати в ньому участь, але вже спізнилася.
Ви колись ми зустрічалися, ви сказали, до зустрічі на Голлівуді.
Так, під Києвом будується Голлівуд, ми вже майже там. <laughs> Все добре, все йде по плану, ми йдемо туди.
А що ви привезли нам сюди на нашу програму?
Я привезла на вашу програму свій авторський проєкт, який в цьому році отримав ось такий диплом. Диплом від фестивалю «Відкрий Україну». Мій авторський проєкт називається теж «Відкриваю Україну». Ось так я.
Вітаю вас.
Дякую, дякую. Ще в мене вдома є така велика медаль, але я її забула в Києві, тому прийдеться вам мені на...
Ну, вона важка, її важко вести було.
Так, так, вона так під золото зроблена.
Чистого золота, да?
Так, можна і просто так на вулиці для прикраси носити.
А нам на нашу програму авторське кіно, що ви нам привезли?
Диски зі своєю програмою «Відкриваю Україну». Дуже цікава програма про українські звичаї. Ось. Я робила цю програму не одна, а зі своїми друзями. І я думаю, що вам вона повинна сподобатись, тому що ми все серце, всю душу коли працювали над цією програмою, сюди вложили.
Ну що ж, бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Успіхів творчих
Дякую. І я думаю, що
і нових фільмів, щоб ви побачили на нашому екрані авторське кіно.
мені так сподобалось бути гостею у вашій програмі, що я обов'язково буду щось знімати, щось робити, працювати, щоб ви обов'язково мене ще запросили.
Що ви хочете побажати нашим глядачам програми «Авторське кіно»?
Я хочу побажати, щоб ваші глядачі ніколи не пропускали вашої програми, тому що я вважаю, що на українському телебаченні це найкраща програма, і це я говорю від чистого серця.
Дякую.
І я вам дякую. Сам того не підозрюючи, цей парубок з квітку став героєм нашої сьогоднішньої історії. Накремивши туфлі зранку, згадавши про костюм з випускного і явно зекономивши на квітах, чекає він на свою долю. З року в рік навколо нас змінюється мода, музика, президенти, цілі покоління, клімат на планеті. Але одна картина життя залишається незмінною вже не одну тисячу років. Ось так мій тато чекає на першому побаченні мою маму. А це дідусь на тому ж першому побаченні. А це теж мій далекий родич за цим же заняттям. У всіх випадках всі очікування були недаремними і закінчились весіллям. Сучасні наречені та батьки в передвесільних клопотах забувають розпитати у своїх бабусь та дідусів, як правильно організовувати урочисту частину весілля. І дарма. Знайомитись з призначенням різних весільних атрибутів – заняття корисне та цікаве. В нашій програмі ми спробуємо розібратися з українськими звичаями та традиціями і дати найголовніші поради, перевірені досвідом наших предків. Бували випадки, коли дівчина не давала згоди на одруження. На знак відмови вона повертала старостам принесений ними хліб або ж підносила молодому гарбуза чи макогона. Тоді про хлопця казали, що він вхопив гарбуза або облизав макогін.
Щоб уникнути сорому, свати посилали розвідника, щоб той дізнався про наміри дівчини та її батьків. Або приходили свататись пізно ввечері, щоб ніхто не бачив.
Український гарбуз – невід'ємна частина українського весілля. Якщо він не дістається нареченому, тоді весіллю точно бути.
А как тебя зовут?
Джамшит. Я из Турции.
Вот тебе хоть что-то из этого всего знакомо? Для чего это здесь все стоит? Можешь сказать? Например, вот это.
Это лепешка, типа, в середине соль ставит, потом, когда жениться будет, ну, принесет, да? Правильно?
Да, правильно. А для чого у нас, от, бачите, рис, пшениця, жито?
Ну, спокон веков. То жито – это возрождение, ну и так и говорит за себя, возрождение нового.
Ну, можливо, то до весілля чи ні? Бо я дивлюся, що пшениця, то молодят, напевно, коли вони виходять, посипають, правильно?
Так, а рис?
Каравай весільний.
Рис посипають чи не посипають?
Посипають. Мені здається, що посипають.
Наш звичай.
Есть пшеница, ее, вероятнее всего, засевали для того, чтобы было богатство в новой семье, для того, чтобы там урожай был.
А оце дивіться, у нас в горшку є така юшка, так, чорна юшка, і є у нас така гарбузова каша. То скажіть, чи це із наших українських народних традицій?
Это гарбузова каша. Это однозначно, потому что юшка, ну, это больше, наверное, там, где рыба, хотя на Украине тоже есть, но все-таки гарбуз – это традиционный украинский страва.
Не знаю, это, наверное, какой-то супчик с грибами. Даже не подскажу, не знаю.
Так.
Тыква, я не знаю для чего. Кушать еда.
Гарбузова.
Гарбузова каша. І для чого вона була потрібна, якщо у нас там он лежить пан гарбуз?
Гарбуз. Я знаю, що гарбуз, коли сватають, то якщо молодиця винесе, якщо дівчина винесе гарбуза, то значить, що вона відмовляє. То все вже значить, для хлопця то все закінчено.
А как у вас это происходит? Если, например, ты пришел, она не хочет за тебя замуж идти.
Не хочет, ну не хочет, другой найдем.
Ой, от щодо деревця я навіть не
Деревце.
На весіллячку могло бути присутнє таке деревце?
знаю. Мені здається, для того, щоб якби нова сім'я створюється, і щоб вона росла і квітла. Мені здається, що то для того.
Гілочка, яка прикрашала весіллячко, зберігалася потім на довгу вічну пам'ять, так як і вічно зелене оце деревце, прикрашалося воно такими стрічечками, тому що прикрашалося і було веселе весіллячко, і щоб було таке саме життя.
Мы, например, когда были молодые, то мы ворожили зеркалом и говорили, суженый, садились против зеркала и говорили, суженый, ряженый, покажись мне. Вот, ложились спать, это зеркальце ложили под подушку и засыпали. И пытались во сне увидеть своего суженого ряженого. Вот так у нас было.
Современные девушки таким, может быть, не занимаются, но насчет приворожити я немного знаю, но познакомиться можно везде, как и в общественных местах, там в парке, на улице, можно в интернете познакомиться, то есть как-то.
Ось таким чином.
Да.
Хто
Хто в любові не знається, той горя не знає.
той
І на весіллі що кричали?
Гірко.
І чого вони ото кричали гірко? Ви можете сказати чи ні, мої хороші?
Ну, може, раніше не наливку, може, пили ж горілочку таку, вона гіркенька, правильно?
Горілку, ось, дивіться, вже ближче, так. І чому тоді кричали гірко, якщо?
Ну, бо вона гіркенька.
Бо вона гіркенька.
Ні? Ні?
Раніше парубки рідко наважувались свататись до своєї коханої. Цьому сприяли постійні війни, через які чоловіки надовго йшли з рідної домівки, а сім'ю очолювали жінки. Права жінок у родині невпинно зростали, у тому числі право первенства у сватанні. Прийміть мене, мамо, я ваша невістка.
Приймаю, дочко.
Такими словами дівчина 2 століття тому починала своє сватання, і вона мала на це таке ж саме право, як і хлопець. Недаремно в наших предків з'явився вислів «взяти заміж» замість нашого звичного «піти заміж».
Ну, ні, ніколи не говори ніколи. Я скажу, що я б не запропонувала, напевно, своєму хлопцю одружитись першою.
Чоловік повинен робити перший крок. Ну ми ж, як це жінки, маємо робити? Ми повинні спонукати його до цього, а чоловіки повинні вже діяти.
Якщо дівчина запропонує хлопцеві одружитися, це нормально, я це підтримую.
А почему бы и нет? Все-таки уже не средневековье.
Дати піньочка під зад, <laughs> щоб він захотів.
Я не знаю, мне никто не предлагал.
Тут бы я подумал.
Ну, я бы негативно отнесся к этому. Я бы хотел сам предложение сделать девушке.
Вы видите, какая пара? Поздравляйте! Это жених и невеста!
Дівчина пропонувала хлопцеві руку, не заручаючись його згодою. До речі, відмовляли відчайдушним дівчатам дуже рідко. Вважалося, що відмова могла накликати велике нещастя на молодого. Про силу цієї традиції свідчить звичай, що існував у XVIII столітті. Злочинця, засудженого до страти, могли помилувати, якщо хтось із дівчат висловлювала бажання взяти його за чоловіка.
Сидела, сидела, так зато ж высидела. Какой он милый, образованный, модный, душка, ну как огурчик.
З часом роль чоловіків поступово зростала у суспільстві, і вже наприкінці 19 століття ініціатива у сватанні перейшла до парубків.
Не лезь, не лезь со своей мордой, не желаю! Пусти ее! Думаешь, саблю нацепил, так хозяином стал над всеми девчатами.
Переходом між першим застіллям та танцями слугує перший танок молодого подружжя. Згідно традицій минулого століття, це має бути обов'язково вальс. Але, як показує практика, сучасні молодята просто не вміють його танцювати.
Пляска такая нелегка, но зато моднее гопака. Раньше так, потом вот так, да я плясать мастак.
Тому краще не мучити ні гостей, ні себе і вибрати хорошу повільну мелодію, яка близька вам та вашій другій половинці. Звісно, у наших предків вибір весільної музики був значно менший. Але був у такому виборі і великий плюс. Пісні мали важливий і глибокий зміст, і фонограми ще тоді не було. Кожна наречена мріє, щоб на весіллі була гарна погода. Аби задобрити небесну канцелярію, здавна радять шанобливо ставитись до домашніх улюбленців, особливо котів. І якщо ви хочете, щоб на вашому весіллі світило сонечко і співали пташки, в передвесільний тиждень обов'язково кланяйтесь всім котам, яких тільки зустрінете.
Якщо дощ іде, а коти все-таки не допомагають, є більш надійний спосіб. Беремо весільні чоботи і ставимо на підвіконня. Носками вперед, кажуть, допомагає.
Раніше наречена обходила гостей з тацею. Гість клав на неї гроші, брав чарку, випивав і говорив гірко, підтверджуючи, що випив саме горілку, а не воду. Після цього він цілував наречену. Ті, хто грошей не давали, просто випивали зі словами «гірко» і задовольнялися тим, що спостерігали за цілунками інших.
Ну, разумный.
А страшно. Позвольте закурить.
Батьки парубка намагалися найкраще презентувати господарство свого сина, демонструючи його так, щоб сватання завершились шлюбною угодою. Бувало, навіть до хитрощів вдавалися, позичали у сусідів коня, волів за принципом, щоб всього було побільше.
Не дивлячись на такі старання, матеріальні блага ніколи не були на першому місці у наших прадідів. З погляду тогочасної дівчини наречений мав бути передусім хазяїном, крім того, врівноваженим, спокійним і непитущим, а наречена – працьовитою, справною господинею, а ще чепурною та привітною. З моральних якостей найбільше цінувалася доброта.
Тепер я стал богатый, да мало грошики иметь. В наш век короткуватый, потратить треба их уметь.
Чоловік повинен бути надійний, розумний,
Гарний, сильний.
цікавий, в першу чергу, для жінки.
Він повинен бути добрим та щедрим, щоб їздити з ним в Турцію.
Зарабатывала неплохо. Не больше, думаю, мужа, но чтобы вносила бюджет в семью.
Не в грошах щастя, я вважаю.
Хлопці, збирайте гроші.
Ну, тогда должен муж хорошо зарабатывать и содержать хорошую жену.
Тут якби вже питання індивідуальне.
Це непогано.
Я вважаю, що дівчина повинна за собою слідкувати, безперечно.
Главное, чтобы борщ умел готовить.
Ну, повинна, але ж не всім дано.
Під час завершення офіційної частини весільної церемонії свахи приступали до так званого покривання молодої. З неї знімали вінок і пов'язували жіночу хустку. Це символічне приєднання молодої до жіночого гурту знаменувало її остаточне прощання з дівуванням. Хор нагнітав емоції, співаючи жалісних пісень. Після покривання неодружена молодь покидала весілля, а молоду виряджали до нової родини. А щодо нашого випадкового героя, то він, міцно стиснувши зуби та зів'ялу квітку, так і не дочекавшись на ту, кого чекав, впевненим кроком залишає майдан.
І остання порада на сьогодні. Шановна прекрасна половина людства, приходьте на побачення вчасно.
Чоловіки, тримайтесь!